Привіт, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. сьоме березня. Ми клали п'ятого березня, замочували наше насіннячко баклажанів та перців різних на пророщування. І от сьогодні другий день, ну два дні. п'ятого склали, сьогодні сьоме. І побачимо, провітрюю, як я вам казала, кожного дня треба заглядати і провітрювати. Бачите, стоїть в такому боксі, бокс он конденсат, я кладу в саме тепле місце і дивимося, що тут у нас. Поланська бабура. Покамість нічого, але набухло гарнесенько. Далі шоколадне диво. Також ще нічого. Ну, тільки ж два дні пройшло. Так, далі у нас каліфорнійське диво від фірми Фазенда. Не знаю, як вам показати, тут вже є деякі, деякі вон петельки. Бачите, через два дні. Як же ж, як же ж вам їх показати? Он. Бачите, біленькі хвостики. Зараз візьму прямо на сіниночку. Бачите, вже є перші хвостики. От я вам казала, що такий метод пробуджує. І тут вже їх не одна, їх вже тут десь із десяток. От. Ну, ще вони один день постоять, сьогодні я не маю коли. Так, що у нас це? Богатир. Ну, богатир ще немає. Так. Далі хрещений батько. Один єдиний хвостик. Йоло диво. Перець. Також нікого нема ще. Ще вони собі сплять. Так. Так, це тут у нас дуже багато. Це у нас насіннячко баклажан зібране домашнє. Я не знаю, як вам його показувати. Ну там, он, бачите, вже є білі хвостики. Насіння вже є з білими хвостиками. Через два дні. Далі у нас тут каліфорнійське диво від фірми Яскрава.
Оте таке страшненьке. Ну, я вам можу хочу сказати, що тут також я вже бачу деякі з цими поростлями і з хвостиками. Зараз покажу вам. Бачите? Також, ну, можливо, що тут не буде такий гарний відсоток проростання. Боже, та що ж ти закриваєшся? От. Але ж, бачите, вже деякі почали он хвостики робити. Через два дні. Ну, дається чотири-п'ять днів при гарній температурі, при гарних умовах до десяти днів. Це при гарній температурі. Якщо те холодно, то насіння буде набагато довше сходить. Так, що це у нас? Перець Монтана. Ну, поки не бачу ще ніякі хвостики. Тут треба трошки підволожити. Чуть-чуть, бачите, в один шар паперовий рушник і вже чуть-чуть не так волого. Не допускаємо калюж, але й не допускаємо, щоб було воно сухе. Де треба, чуть-чуть його підмочуємо. Так, далі. Геракл, це власне насіння. Ну, ще поки місь нема. Далі, е, власне насіння пастух є. Є ось декілька, декілька вже з хвостиками. Не знаю. Ось крайній. Бачите, вже є хвостик. І там ще є декілька. Пастух. Перець є. Далі. Це ми дивилися. Баклажан алмаз. Також є он уже хвостики. Це покупне насіння. Це у нас гіркий перець, власне насіння і покупне. Я сюди ж його всипала, все до кучі. Бо український гіркий, ну, не дуже хочу трогати. Ще поки нічого тут не бачу. Трошки підмочіть. Все. Так, що у нас тут? Луміна перець.
Єсть уже два. Два чи три. Он уже із корінцями. Це через два дні. Що то шок-терапія, як гарно пробуджує насіння. Так, це у нас Вікторія, ранній солодкий перчик. Ну, тут ще поки місць нема. Побачимо через чотири дні, що тут буде. Ну, другий день, <laughs> я ж кажу, ми п'ятого це замочували все під вечір. Ну, а вже сьогодні сьоме, і я вже, ну, провітрюю і заодно вже бачу, що просто є результати, і зато вам і показую. Луміна ось є вже декілька. Ну, не масово, але декілька вже он із хвостиками. Так швидко, дуже швидко. Тож, замочувала в марганцівці. Так, це, власне, насіння толстосум перець. Толстосум. Ну, це більш пізній перець. Більш пізній. Тут великий шар його. Так. Ну, поки місць не видно. Ну, один там, один. Один єдиний якийсь скоро, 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 скоро виліз. А так ще нема. Отак верхню е, цю серветочку трошечки зволожую, бо вона чуть-чуть уже підсохла, щоб все время був гарний результат. Так, це ми вже заглядали. Також тут треба. Е, подарунок Молдови. От Велеса. Нема. А тут подарунок Молдови від іншої фірми. Також ще нема. Також трошки, чуть-чуть. Далі що тут? Баклажан матросик. Ні, ще нічого нема. І тут власне насіння перцю не підписане. Також нічого нема. Ну і останній лоточок. Е, а, це ми дивилися, толстосум. Ну, то, що такі во справи в мене.
Тож, хочу вам похвастатись, що бачите, як дуже гарно діє оця шокова терапія, коли насіння трошки ми замочили його у марганцівці в розчині, потім ми йому робили шок-терапію, клали на три секунди в кип'яток, потім у льодяну воду і так три рази. І ось замочили, і дивіться, п'ятого поклали увечері, і ось зараз обід, сьоме березня, і вже отакі результати. Тож сіємо, вирощуємо гарні собі врожаї. Всім хай щастить в усіх ваших починаннях, здоров'я, благополуччя, добробуту, ну а найголовніше миру. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам. А я чекаю від вас вподобайки, коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, і вирощуйте разом зі мною. Всім ще щиро дякую. До зустрічі, дорогі мої!